Привіт! Вітаємо вас на першому відео нашої нової рубрики ретроlab. Усі відео з цієї рубрики будуть помічені ось такою позначкою. Що взагалі це за рубрика? Це буде огляди на різне ретро-спорядження туристичне, яке мені останнім часом потрапляє, воно доволі цікаве, хотілося б вам про нього розповісти. І сьогодні перше відео я розповім вам про отакий от старенький спальний мішок Marlboro, якому вже двадцять п'ять років, тому можете влаштовуватись позручніше і буду розповідати, що до чого. А розпочнемо з пакування. Отже, цей спальний мішок знаходиться ось в такому от звичайному чохлі на затяжечки. Ніяких вам тут компресійників, нічого, просто чохол. Зроблений з поліестру, класичний Marlboro. Сам спальник. Він доволі незвичний на сьогоднішній день. По-перше, оці ремені. Взагалі, початково вони були прямо вшиті в ногах, в торці. Але вони постійно заважали ставити цей, розкладати намет, спати в ньому. Постійно чіплялись за безпосередньо намет. Тому я їх відрізав і просто зробив з них такі стяжечки. Як вони є вбудовані, але зараз вони вже не прикріплені до спальника. Відповідно, їх можна відкинути, відкласти в стороночку. Сам спальник. Це класичний спальник одіяло або простирадло, хто як його хоче називати. Ось такий от. Він без капюшона, без нічого. Довжина метр вісімдесят, тобто знов-таки рослим людям може бути не дуже зручно. Мені він доходить буквально до шиї. Все, не більше. Глибше я в нього не влажу. Тепер по конструкції. Ось тут були вшиті, тут можна побачити, залишились слідочки, тут були пришиті ці лямки. Тепер ще щодо особливостей конструкції цього спальника. Якщо побачите уважніше, подивитись, він не має як такого утеплювача. Цей спальник — це просто ось така флісова підкладка, фліс, який обшитий плащовою тканиною. І все. Між ними ніякого утеплювача. Тому тут температура комфорту це плюс п'ятнадцять, я б сказав так, при плюс дванадцять в ньому вже прохолодно. <clears throat> Тобто це такий літній-літній спальник. Але з іншої сторони, за рахунок того, що він флісовий, навіть якщо він відсиріває, фліс доволі добре цей гріє. Це плюс. Дуже сподобалась мені молнія. У мене вже зламався бігуночок. Вона двостороння, все добре, але бігуночки отакі. З дюралю були чи щось такого, вони дуже ж вже з-, від часу зламалися.
Тому такі от. Зараз я його відкрию і покажу вам, який він всередині. Класично для усіх спальників простирадлом. Він відкривається, розстібується абсолютно повністю. Навіть роз'єднується молнія. І ми отримуємо отаке от простирадло, яке можна або вкриватися як квілтом чи одіялом, так само, як і просто звичайним завернутися в нього і застібнутися. Вже склав його назад, відповідно, ось так от він виглядає. Це його лицева сторона, це логотип Marlboro. Взагалі, як спальник на літо, як запасний, чи просто от ходити. Доволі непогана штука, зручно, що можна взяти його з собою, просто як покривало розкласти, на природі посидіти. Напевно, він так більше задумувався, ніж прям повноцінний спальний мішок. Але свою роботу виконую, років йому вже багато, але влітку я його інколи навіть використовую. З мінусів, що його не можна нормально скомпактувати. Ото як він був складений, це його мінімальний реально розмір, бо фліс не стикається. Ось такий от спальничок. Дякую за увагу. Сподіваюсь, бо відео було цікаве, інформативне. Я оце перебрався от сюди в затінок того, що почався дощ, щоб нічого не намокло. Тому дякую ще раз за перегляд, підписуйтесь. В цій рубриці будуть ще нові відео, тому до зустрічі. Пока!